Порозумілися. Влада і представники спортивного клубу «Альбатрос» знайшли точку доступу у майновому конфлікті. Нагадаємо, веслувальники в базу на міському озері вклали понад 600 тисяч гривень. Влада натомість передала їм дані приміщення у пільгову 10-річну оренду. Разом з тим чиновники вимагали укласти дороговартісний договір користування навколишньої землі. І з цим пунктом альбатросівці не погодилися і відтак документ не підписали. В свою чергу фонд комунального майна подав на клуб до суду, аби ті звільнили приміщення.
У вас на сьогоднішній день немає договору оренди. Ми не маємо про що говорити з вами. У нас немає предмету розмови. Ви зрозумієте правильно. Ви кажете, юридична казуїстика, все. Тобто казуїстика почнеться з того моменту, коли ви будете мати договір оренди. Після того ви маєте право вимагати все, що ви хочете.
Після цього перший віцемер Зіновій Фітель запевнив, мерія виселяти веслувальників не хоче і не буде. Навпаки, тут готові шукати компроміс, аби вийти з конфліктної ситуації та перевести діалог в юридичну площину. До цього процесу долучилася навіть обласна влада.
Ви укладете договір оренди, і на це піде Івано-Франківська міська рада. Другим пунктом, що буде далі відбуватися, вони відкличуть свої позовні заяви. Третім пунктом ви укладете всі договори оренди, які потрібно, з пільгою. Я надію, що міський виконавчий комітет піде на це і дослухається до того, що там займається понад 80 дітей.
Таку пропозицію в «Альбатросі» зустріли з позитивом. Тупикова ситуація, сподіваються, нарешті отримає вихід.
Я знав, що ми знайдемо компроміс, знав, що ми вийдемо з цієї ситуації, тому що ні на кому, ні на користь будь-який конфлікт. Я сподіваюся, що все-таки ми дійсно знайдемо механізми. Головне є бажання. Ми вже маємо підтримку і міських депутатів, і комунальних підприємств, комунальних органів. От перший заступник Зіновій Юрійович підтвердив, що ми знайдемо цей компроміс.
Допомогти вирішити конфлікт пообіцяли й в депутатському корпусі. Кажуть, вивчать законодавство, аби нежитлові приміщення, які використовуються веслувальниками, перевели у статус спортивних. Також обранці готові надати у пільгове користування землю при умові, якщо це не буде суперечити законодавству.